Десята ранку. Вхідні двері Кропивницького центру обслуговування споживачів обласної енергопостачальної компанії на вулиці Соборна зачинені. На них два оголошення. Одне про те, що сервісний центр не працює. Друге про те, що номер телефону для довідок можна дізнатись у холі компанії. Він знаходиться поряд з приміщенням центру.
Звіриться по показникам, щось закрито, карантин, мабуть. Піду далі виясняти, як можна це зробити.
Кропивничанка Олена Бобровська каже, не знала, що сервісний центр закрили на карантин.
Думала, що напевно можна зробити оплату. Хочу заплатити, тому що вже середина місяця.
Дмитро Даниленко заходить у хол компанії. Там відвідувачів консультує працівниця центру.
Ви можете це зробити за допомогою особистого кабінету побутового споживача, Вайберу, Телеграму, відправити показники лічильника на електронну пошту. Також зателефонувати можете на кол-центр ПРАТ «Кіровоградобленерго».
А то я постійно сюди приходив.
Ні, не обов'язково сюди звертатися кожен місяць.
Олена Бобровська питає, як можна заплатити за електроенергію.
Я маю таку можливість на місці?
У відділеннях банківських, у відділеннях зв'язку «Укрпошта» також це можна зробити.
Працівниця центру каже, щодня від початку карантину звертається сотня людей.
Пояснюємо, розказуємо, куди підходити і яким чином оплатити.
Як можна сплатити за послуги дистанційно на сайті компанії, показує Олег Соловйов.
Є посилання в меню «Оплата». Ми заходимо, є декілька посилань. Програма переводить клієнта на Приват24, і хто платить хоче через Приватбанк, може теж зробити це онлайн. Також дуже зручним способом є спосіб сплати через мобільний додаток. Ми заходимо, тут вже заведений особовий рахунок, та можна внести показники, от попередні, нові показання вносимо. Також можна сплатити, сплачуємо. Ми чекаємо поліпшення, чекаємо, коли вже органи місцевого самоврядування нам скажуть, що можна вже послаблювати режим карантинних обмежень. Але поки діють ці карантинні обмеження, ми пропонуємо, зокрема, ці от онлайн-сервіси для комунікації з нами.
За підрахунками знімальної групи, за півтори години послугами енергопостачальної компанії скористалися 40 чоловік. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.